Всім привіт! Зараз я покажу вам гаджет, який допоможе заряджати ваші смартфони, девайси дуже швидко. Коротше, нещодавно зіштовхнувся з такою проблемою. У мене три смартфони, iPad для себе, для користування, для налаштування реклами, окремий смартфон для роботи, і їх потрібно заряджати. Це дуже довго, особливо коли потрібно їхати на відправлення чи на забір товару на склад. Ось такий сет від класного виробника Xiaomi і виробника Samsung. Ось оригінальний кабель і блочок на 67 Вт. Це дуже швидкісний блочок, я б навіть сказав, мега швидкісний. За 15-20 хвилин заряджає смартфон і iPad. У мене їх 4, 4 блочки, 4 кабелі, 15-20 хвилин, все, погнали, все заряджено, можна йти <laughs> працювати. Тому я зроблю максимально класну ціну, тому що такий корисний гаджет, я вважаю, має бути у кожного. І хочу, щоб ви заряджали свої гаджети також швидко. А ще щоб нас рекомендували, адже я впевнений, що такий сет вам сподобається. По доставочці 1-2 дні є накладений платіж. Або якщо повна оплата, то доставка вам буде дешевше. І ось такий сет дуже крутецький. Це Type-C роз'єм, тому враховуйте, якщо у вас iPhone старої версії, це не Lightning, це саме Type-C.